Так. Всім доброго вечора, шановні моїм друзям та підписникам. Сьогодні, перш ніж розпочати, скажу, що вибачаюся, якщо буде не та година. І як сказала ми, одна мудра людина, ми не знаємо, що може бути через сьогодні у нас такий день, а завтра вже інший. І сьогодні, якщо вже заговорили наша тема Майнкрафт і мінерали, то почнемо з того, що це, як кожен майнкрафтер, він повинен знати, що це таке. Це є риба. Ну, іграшка. Аксолотль. І у нас сьогодні буде як слухач. Ще до того, коли я був дитиною, я завжди любив складати Лего. Але тепер менше складаю, так як зрозумів, що воно займає дуже багато місця. А на пам'ять має таку курочку. Ну і таку песик. Добре, а ми з вами розпочинаємо. Властивості, властивості мінералів. Для багатьох мінералів форма кристалів, будова чи морфологія агрегатів є візитною карткою, за якою їх легко визначити. Так, за кубічною формою кристалів розпізнаємо пірит за призматичною, кварц, друзи, троянди, типові для гіпсу, пластичасті чи лускуваті агрегати для, для слюди паралельно, волокнисті для азбесту, але часто лише зовнішнього вигляду недостатньо для визначення мінералу. Наприклад, візуально важко роз... розрізнити кубічні кристали галіту та безбарвного флюриту. Ще складніше визначити мінерал, представлений дрібнозернистим щільним агрегатом або окремими мінеральними зернами у гірській породі. У такому разі потрібно звертатися до аналізу властивостей мінералів. Вони залежать від хімічного складу, особливостей будови кристалічної ґратки, умов формування мінералу. На вивчення властивостей базується визначення мінералів, яке можна проводити властивостей базується визначення мінералів, яке можна проводити в лабораторних умовах за допомогою точного обладнання або макроскопічно. Візуально розрізняють фізичні, оптичні та механічні, хімічні, фізико-хімічні та біологічні властивості мінералів. Серед набору набору властивостей, що притаманні кожному мінералу, є найбільш показові, за якими можна безпомилково визначити назву мінералу. Їх називають діагностичними. Це може бути або одна ознака, наприклад, низька твердість гіпсу, дряпається нігтем, солоним смак галіту, або декілька ознак, як от чорний колір та магнітні властивості магнетиту. Властивості мінералів визначають також особливості їх використання у різних галузях господарства людини. І це лише, шановні друзі, мінерали по, по домашніх. А друга частинка – це як знай мінерали в обличчя. Оптичні властивості – це характеристики, які ми сприймаємо і розрізняємо оком. До них належить колір, колір риски, прозорість та блиск. Колір мінералів – перша властивість, на яку ми звертаємо увагу. Багато мінералів отримали назви саме за кольором: лазурит від араб азул, небо синій, целестин від лат Каелестіс – небесний, блакитний, хлорит від грец. Хуевпойс – зелений, рубеліс від лат. Рубелус, червоний, аурипігмент від лат. Аурум, золото, пігментум, фарба, дослівно золота фарба, альбіт від лат. Албус, білий. Тобто усі споруди: лазурит, целестин, хлорит, рубеліт, альбіт і усі. Інколи сприйняття кольору не є однозначним. У такому разі використовують шкалу мінералів еталонів кольору, яку розробив академік. За цією шкалою аметист є еталоном фіолетового кольору, азурит – синього, малахіт – зеленого, кіновар – червоного, крокоїт – помаранчевого, арсенопірит – олов'яно-білого тощо. Загалом шкала складається з шістнадцяти мінералів. Окрім цього, для позначення кольорів використовують подвійні назви, щоб підкреслити відтінки, наприклад, солом'яно-жовтий для піриту, латунно-жовтий для халькопіриту. Але для багатьох мінералів колір є найбільш непостійною і надійною ознакою, він може змінюватися залежно від наявності включень та домішок галіт, кальцит, кварц під час нагрівання. Тобто, ось тепер ми з вами знаємо, що знає мінерали в обличчя, то ми зрозуміли по цьому, що його можна не тільки по кольорах розібрати, а ще нагрівати. Нагрівати. Але що я можу сказати? Хвилинку. І так може бути Багато. Тобто, щоб завершити з вами, шановні друзі, я читаю вам останню сторінку. Кварц – це не лише щось таке камінь, а топаз через вплив зовнішніх факторів халькопірит втрачати якості із часом. Бірюзова деякі мінерали мають незмінний колір, тому він слугує точною діагностикою ознакою кіновар, пірит, малахіт. Академік запропонував, запропонував виокремити три типи. Хвилиночку. Я повернувся. І так, зупинилися на тому, що три типи забарвлення мінералів залежно від природи кольору. Якщо колір зумовлений хімічним складом мінералу, мінералу говорять про власне або ідіохроматичне. Відрізняється власний колір забарвлення його визначення за наявністю у складі мінералу, мінералу його фарбування хімічних елементів, що надають забарвлення, наприклад, Т, К, Кр, С, Р, М, Н, Н, Х, Ф, Ф, К, К, С, Х, В і, і так далі. Таким, таким тип забарвлення характеричний для магнетиту, піриту, кіновару, малахіту, ауриту, лазуриту. У деяких мінералів кольору зумовлений наявністю у складі механічних домішок. Такий тип забарвлення називається алохроматичним відрізняється.
Чужий так включений хлориту надають безбарвному кварцу зеленого кольору, в, в включенні гематиту червоного, крім кварцу, але хроматичне забарвлення характерне для корунду, турмаліну, берилу, гранату, циркону, карналіту. І так до самого кінця, друзі. Ну що ж, з вами був я, Ігор. Як я, мабуть, буду завершувати. Не прощаюся. Побачимося на наступних відео. Усім до зустрічі, усім до зустрічі, усім па-па. І саме найголовніше, якщо година, якщо я запустив трошки пізніше, ніж повинно, то я робив відео краще, щоб вам сподобалося. Таким чином все буде. До зустрічі. З вами був Ігор. Всім до зустрічі, всім.